Питання створення безпекових союзів — це, наприклад, для України може бути проєкт Міжмор'я.
Це країни Балтії та Східна Європа.
Балто-Чорноморська дуга. Балто-Чорноморська дуга, наприклад. Є...
Про це давно, до речі, говорять, але...
Ну, про це говорять ще з 18-го року минулого сторіччя.
Угу. Але далі розмов щось заходить?
Ну, без деяких елементів він не буде життєздатний. Наприклад, для того, щоб цей проєкт був повністю життєздатний, я гадаю, що має бути долучена Білорусь. Зараз це неможливо.
Білорусь? Чому?
Наприклад. Ну, це історично, тому що якщо ми бачимо, проведемо просто на карту, по карту подивимося від Балтії до Чорного моря, то це має охоплювати простір колишньої Речі Посполитої з Литвою тією ж самою, а зараз має долучитися ще всі країни Балтії і Скандинавії, і є дослідники, які вважають, що в цьому проєкті має брати участь і Туреччина для того, щоб він був життєздатний. Саме я кажу про безпековий альянс.
Так, безумовно.
Ось, а є ті, хто ще кажуть, що це він має охопити навіть ця дуга до Каспію, і це наша можливість залучення країн цього регіону саме на тлі російської загрози.